Ще з самого раннього дитинства Ксенія жила з постійним відчуттям несправедливості. Її молодша сестра Настя вміло вдавала з себе ангела перед матір'ю, а насправді ж була хитрою мстивою дівчиною, яка тільки й чекала слушної нагоди, щоб зіпсувати настрій сестрі. Наклепи, доноси, насмішки – усе це було буденною частиною дитинства Ксенії. А мати, замість того, щоб поставити обох доньок на рівні, в усьому потурала молодшій. Вона ж іще маленька, попуститься. З роками ситуація тільки ускладнювалася. Тільки коли Ксенія вчилася в десятому класі, її сестра без тіні докору відбила в неї хлопця. Просто так для забави. А потім так само легко його покинула. Тоді Ксенія дала собі обіцянку, що отримає атестат і поїде геть. Вона не хотіла більше бути мішенню для сестринного лицемірства і материнного нерозуміння. Прохолодного серпневого ранку Ксенія стояла біля хвіртки з валізою в руці. Не попрощавшись ні з ким, вона рушила в місто. Життя в обласному центрі виявилося непростим. Навчання в університеті, підробітки – усе накладалося одне на одне, та вона трималася. Поступово з'являлися знайомі, у гуртожитку навіть з'явилися подруги, близькі їй по духу. Одного вечора вона зустріла Віталія, усміхненого, щирого. У нього було щось спокійне, промовисте. Йому не потрібно було нічого доводити, просто він був поруч і приймав її такою, як є. «Ксеню, я хочу, щоб ми стали родиною», – сказав він одного разу на лавці біля старої ратуші, тримаючи її за руку. «Я не впевнена, що можу дати тобі справжню родину. У мене вона така собі. Усі ми не ідеальні, але не варто тримати в собі образу. Перед весіллям давай навідаємо твоїх рідних». Ксеня довго вагалась, та зрештою погодилась. Мати радо зустріла їх на порозі старої хати, але якось насторожено. Пахло свіжоспеченим хлібом, а з вікон виглядали вишиті фіранки, як у дитинстві. Та затишку в душі не додалося. Настя з Віталієм швидко знайшли спільну мову. Вона була привітна, навіть надмірно. І це викликало занепокоєння. В неділю вранці Ксенія із матір'ю вирушили на базар, ще до сходу сонця. Вона хотіла показати мамі, що здатна про неї подбати, а ще просто втекти з дому бодай на кілька годин.
Коли повернулася, крізь відчинені двері спальні Ксенія побачила те, що не вкладалося в голові. На їхньому ліжку серед зім'ятих простирадл лежали Віталій і Настя. Він ще спав. Вона ж усміхалася і вела пальцем по його плечу. «Вставай!» – закричала Ксеня, наче куля, випущена із пружини. «Ми ні хвилини тут не залишаємось». Настя підійшла вже на подвір'я, коли Ксеня заштовхувала речі у валізу. «Не вартий він тебе, чуєш?» – прошепотіла сестра. «Якщо я змогла його спокусити, уяви, що буде з іншими. Замовкни. Ти мені більше не сестра», – мовила спересердя дівчина. Вона не вигнала Віталія. Вона йому пробачила. Тоді здавалося, що пробачила. Адже винною в усьому вона вважала Настю. Весілля було без родини з її боку. Лише він, вона, свідки й гості від жениха. Ксеня вмовляла себе, що то не головне, головне їхнє майбутнє. Життя набирало обертів. Ксеня працювала у компанії з розробки проєктів у сфері дизайну. Кабінет із панорамними вікнами, сірі стіни, полички з літературою з психології та архітектури – її територія. Шеф хвалив, колеги поважали. Віталій же став її підтримкою вдома. Прасував, готував, зустрічав з роботи, все ніби складалося. Коли начальник запропонував підвищення, але з умовою поїхати у відрядження до іншого міста на тиждень, Ксеня відчула, що це ще один крок до незалежності. Поспіхом повернулася додому, щоб зібрати речі. Двері були прочинені. В квартирі панувала тиша, підозріло густа. На кухонному столі стояли два бокали з вином. У спальні звуки. Вона обережно ступила туди, немов у прірву. Там, на їхньому ліжку, Віталій з її подругою Оленою, з якою нещодавно ділилася сумнівами щодо кар'єри, чоловіка та життя. Крик, скандал. Вона швидко зібрала речі не тільки на відрядження. Запропонувала йому піти. Він не поспішав. «Ти ж уже вибачила», – пробурмотів розгублено, тримаючи чашку кави. Раз було помилкою, вдруге це вже зрада. Збирайся, бо наступного разу тебе вже винесе поліція. Він поїхав наступного ранку, мовчки, і навіть не глянувши, залишивши по собі залишки її ілюзій. У тиші порожньої квартири Ксеня сіла на підлогу біля вікна, спершись спиною на холодну батарею. За шибкою вечірній дощ розмивав вогні міста.
Вона згадувала дитинство, перші образи, сестру, матір, Віталія. Усіх, кого втратила, не отримавши натомість нічого стабільного. Не він перший зрадив. Настя ще тоді в дитинстві, коли сміялася в очі, а мати не захищала, думала вона. Та зараз не було сенсу ні в звинуваченнях, ні в спогадах. Лише майбутнє залишалося реальним. Вона вирішила, у рідне село не поїде. Ще ні, надто рано. Але, можливо, колись пробачить когось із них. А поки мусить навчитись жити сама з собою. Після відрядження Ксеня змінила замки у квартирі, викинула його залишені речі, усе до найменшої сорочки. Вона не шукала його в соцмережах, не слухала, що говорили знайомі. Для неї Віталій закінчився, як колись і Настя. Вона вже знала, є речі, які треба викидати з життя, як мотлох, що пахне зрадою. Минуло кілька тижнів. Одного ранку, коли сонце пробивалося крізь жалюзі і Ксеня заварювала каву, хтось подзвонив у двері. «Хто там?» – крикнула вона через двері, не підійшовши одразу. «Це я, доню, мама». Голос був старшим, ніж вона його пам'ятає, втомленим і зовсім невладним, як завжди. Ксеня повільно відчинила, на порозі стояла мати з дорожньою сумкою в руці, без макіяжу, без звичних прикрас, та вигляд мала заморений. «Ти чого приїхала?» – запитала з порогу донька. «Поговорити, побачити тебе». «Запізно, мамо». «Знаю, але дозволь мені бодай спробувати». Квартира віддавала відчуттям самотності з кожного кутка. Мати сіла на край дивана обережно, наче боялася щось розбити. Настя розповіла, що ти знов пережила зраду. Тепер уже від чоловіка. Не чоловіка, перебила Ксеня. Віталій уже не частина мого життя. Пробач, що тоді в дитинстві не бачила, що вона робить. Я ніби ненавмисно тебе ігнорувала, бо боялась, що ти сильніша, а вона слабенька. Хотіла компенсувати. Ти знала, що вона мене принижувала. Знала, як вона сміялась, коли зрадила, як зруйнувала мої стосунки. Знала, зітхнула мати. Просто заплющувала очі. Я боялась, що якщо я вкажу їй на місце, втрачу її любов. А з тобою мені здавалось простіше. Бо я не скаржилася, так? Бо ти мовчала і сама справлялася, але я помилилася. Це мовчання тебе з'їдало. Ксеня вперше за довгий час подивилася на матір не з гнівом, а з болем. У її очах не було жалю до себе.
Я не приїхала тебе повчати, доню, м'яко мовила жінка. Я хочу сказати, що пишаюсь тобою. Ти вистояла, ти не зламалась. Я вистояла, тихенько кивнула Ксенія. Але знаєш, мамо, не через тебе. І не завдяки родині. Я вистояла, бо в мене не було іншого вибору. Бо я не хотіла повторити твоєї поведінки. Уже ввечері, сидячи на кухні з чашкою чаю, вони згадували дитинство. Мати розповідала, як важко було після смерті батька, як боялася втратити авторитет, як Настя весь час вимагала уваги. А Ксеня мовчки допомагала на кухні, на городі, з хатніми справами. А наступного ранку, коли мати застеляла диван у вітальні, вона почула, як Ксеня по телефону відмовила Віталієві, який знову намагається приповзти назад. Мати посміхнулась крізь сльози. Вона гордилася своєю донькою. Жінка залишилась у неї на тиждень, згодом ще на один, а потім і зовсім перевела свою пенсію до міста. Допомагати, варити обіди, просто бути поруч. Осінь була теплою і лагідною цього року. Мов спеціально затрималась, щоб дати людям трохи більше світла й тепла. Ксеня прогулювалася парком і зустрілася вже із знайомим інженером Ігорем, котрий вів її проект. Розговорилися, познайомилися ближче. Щось її в ньому зачепило. Вони зустрічалися кілька тижнів. Кава, прогулянки, жарти про проєкти і погоду. Згодом вони з'їхалися. Усе було добре, аж поки в двері знову не подзвонили. Ксеню, голос за дверей був знайомим до болю. Відкрий, мені нема куди більше йти. Настя стояла змарніла, пальто не за віком яскравому, з валізою. Що сталося? Перепитала Ксеня. Він зрадив мене, пішов до якоїсь молодої, і мама сказала, що я сама винна, що пожинаю те, що посіяла. І вона права, холодно відповіла та сестрі. Але заходь, в квартирі не холодно. Настя оселилась у вільній кімнаті, їла мовчки, намагалась уникати зустрічей, допомагала з прибиранням. Здається, уперше в житті вона не змагалась із сестрою. Аж поки одного дня, коли Ксеня вийшла в магазин, а Ігор зайшов забрати свій ноутбук, Настя сіла до нього на кухні. З колишнім виразом обличчя, який Ксеня знала до болю. Ігорю, ти ж розумієш, що вона не така проста, як здається. Вона сильна, але холодна. Їй потрібен не чоловік, а проєкт.
Ти її сестра, відповів Ігор спокійно. І замість захищати ти знову хочеш все зруйнувати? Я просто не хочу, щоб ти потім шкодував. Вона не пробачає. Вона має право не пробачати. Але тобі пробачила. Хоча на її місці я не впевнений, що впустив би навіть на поріг. Коли Ксеня повернулася, Ігор розповів усе спокійно, без нагнітання. Я не знаю, що у вас сталося в дитинстві, але я бачу, що вона змінилася. А якщо я не пробачу сестрі? Спитала Ксенія. То не пробачай, це твоє право. Ти маєш бути собою. Ввечері Ксеня зібрала Настині речі і поставила валізу біля дверей. Я не виганяю тебе, Настю, але більше не дозволю грати на моїх почуттях. Ігор не твоя чергова мішень. Я змінилась, і моє життя теж. Тобі легко говорити, тебе всі люблять. Можливо, та сама подумай, хто в цьому винен. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.